Знаходимося в Німеччині, купляємо такого Мерседеса GLC. Дивимось, поки що не купляємо, але думаю, що ми його заберемо. Продає німецький дідо цю машину. А зараз ми вам покажемо холодний старт. Бодя, покажи, зніми камерою, а я буду його заводити.
Давай, давай.
Я зараз вийду на дорогу, щоб ми подивилися на його нормально.
Ага. Супер, супер, супер.
Бля, завіса гарно, ні? Я думаю, що ми будемо його брати.